Всім привіт, друзі! Ви на каналі Alina PURICHKA та це розпаковка моїх подарунків на мої 10 років. Ювілей, так. Можете написати мені у коментарях з днем народження, мені буде дуже приємно. Також я зрозуміла те, що вам подобаються розпаковочки. Ну, бо моє найпопулярніше відео — це <laughs> розпаковка посилки з Temu. Тому це розпаковка. Так, що ж, друзі, я думаю, те, що вже треба починати. Що ж, давайте почнемо з от такого от подаруночку. Подивіться, який гарний букетик. Якщо не помиляюсь, то це подарунок від моєї подружки Дарини. Та вона мені подарувала такі от цукерки Любімов. Я в дитинстві їх обожнювала їсти. Ну, це були мої улюблені цукерки в дитинстві. Зараз я їх люблю, але все одно. Ну, коротше, вони дуже смачні. Ще вона мені подарувала гроші, але гроші я не буду показувати, ну, бо гроші це не дуже цікаво. Але все одно мені всі подарунки подобаються. Так. А ще вона написала відкриточку. Просто покажу. Така відкриточка Happy Birthday для Аліни від Дарини. Так, це, якщо я не помиляюсь, від неї. Ну, звісно, це від Даринки. З днем народження, бажаю щастя, здоров'я та багато грошей. Там ще трохи написано, але давайте до наступного подарунку. Далі у мене ось такий подаруночок. Так, кулечка це від іншого подаруночку. Ось такий от великий пакетик. І якщо я не помиляюсь, це теж від моєї подружки Поліни. Вона мені тут подарувала дуже багато цукерок. Орео, дивіться. Твікс я теж люблю. Ура! Він такий маленький. Знаєте, що він для мене дуже маленький? Того, що я останнім часом їла Твікс Екстра, чи я забула, як правильно називається, але я їла великий Твікс, а тут мені подарували такий от клас. Далі. Ще тут такі желейки банани. Ну, далі я не буду показувати. А, ще там кіндер, я теж кіндер дуже люблю. Ну, і ще там солодощі. Ще мені Поліна подарувала гроші, але гроші, як я вже говорила, не буду показувати. Так, давайте наступний подаруночок. Це ось такий от Я не буду говорити, від кого взагалі подарунки, ну бо я путаюсь, від кого вони. Ось такий от пакетик. Та ой, їх важко дістати. Ну, бо пакетик маленький. Оце от великий. Ой. Я навіть їх отак от висипати не можу. Так, намагаюсь витягнути їх. Та у мене майже вийшло. А ні. Чи так, чи ні? Я не розумію. Ой, господи. Зараз все переламається. Ура. Ось такі цукерочки Рафаело. Я їх теж дуже люблю. Та подивіться, який милий пакетик з котиком. І цукерочки теж дуже люблю. Вони такі з кокосом. Ну, я думаю, що ви їх їли, але якщо хтось не їв, це для мене трохи дивно, якщо чесно, бо я не знаю людей, які не їли Рафаелку. Не знаю просто. Ну, коротше, вони з кокосом і там ще всередині горішок. Так. Ще мені подарувала гроші ця подруга. Але, ну, ви знаєте, що я гроші не показую. Ось такий от котик. А ще мені ця подружка, Асія її звати, подарувала цю відкриточку, <clears throat> ну, не відкриточку, бумажну такий, можна сказати, поробку та желейки. Я дуже люблю ці желейки, ну, бо це типу міні-піца така желейна, міні-бургери. Я думаю, ви знаєте такі желечки. Та ось такий котик. Дуже великий. Та можна на ньому спати. А, клас. Вау, ой. А ще подивіться, який у нього хвіст. Та подивіться, він такий величезний, а його обличчя менше, ніж моя рука. Просто. Ще мені подарували кульку. І ще там гроші. Та ще один подарунок. Він теж дуже прикольний. Мені дуже сподобався. Зараз я вам його покажу. То подивіться, який гарний пакет. Мені дуже подобається цей пакет. Він такий гарний, яскравий. Просто подивіться, який він ідеальний. Вау. Трохи навіть пахучий. І великий. А тут у нас така сумочка. Подивіться, тут ще такий брелок дуже гарний з песиком. А це теж брелок. Я не розумію, чого до коричневої сумочки зелений брелок. <laughs> Ну окей. Подивіться, вона ось така от.
Та там всередині є цей ось такий ремішок, чи як це називається, я не пам'ятаю, чесно. Давайте я його зараз повішаю, коротше. Так. Ой, я не розумію, як його повішати. Бум. І ще це треба повішати. Давайте. Ось. Подивіться. Все повішала. Ось така от тепер сумочка. Ой, боже. Так, зараз давайте застібну. Подивіться, як це дуже довга сумка тепер. Тому я думаю, я його затягну обов'язково. Може, зараз навіть. А, подивіться, вона як ремінь застібується тут, уявіть собі. Ого, круто. І ще тут подаруночок. Так, це ось такі, подивіться, це на телефон, тому тут така штучка була. Я спочатку на одну секунду подумала, що мені айфон подарували. Коротше, а це ось такий котик. Та, ну, це на телефон вішати. Ось тут така спеціальна штучка, щоб повішати на телефон. І тут котик прикрашає. Та так от. Ну, тобто це щоб телефон так носити на шиї. І цей подарунок теж дуже гарний. А ще забула вам показати те, що мені подарували ще орхідею. Так, подивіться, яка вона гарна, буду за нею доглядати. Сподіваюся, що вона стане ще гарнішою та взагалі буде дуже гарною. Так. <laughs> До речі, у моєї мами теж є орхідея, будуть подружки. <laughs> Ну, а як ще сказати? Коротше, ось так. Мені сподобались усі подарунки. І сам мій день народження сподобався. Я дуже рада, те, що всі прийшли. Та коротше, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ви поставте вподобайку, підпишитесь на мій канал. Я буду цьому дуже рада. Та до зустрічі у новому відео. Всім пока!